Пошкоджені електромережі та світлофори, зірвані дахи і паркани та повалені дерева. У Бориспільській громаді у суботу двадцять восьмого жовтня сильний вітер наробив лиха. Не обійшлося без постраждалих. Про це повідомив на щотижневому засіданні виконавчого комітету Бориспільської міської ради Віталій Горкун.
В районі восьми годин вітер сягав швидкості дванадцяти метрів за секунду, пориви сягали більше тридцяти метрів за секунду. Я нагадаю, труба у нас упала, коли було пориви до двадцяти п'яти метрів за секунду. От, падіння, велика кількість падіння дерев на лінії електропередач сто десять кіловольт, одна лінія ну, в одному місці було, в трьох місцях падіння були на лінії тридцять п'ять кіловольт, і одночасно було відключено, знеструмено із-за падінь дерев тридцять шість ліній електропередач, десь десять кіловольт.
Окрім того, п'ятдесят відсотків звернень на сьогодні – це знеструмлення будинків у приватному секторі через падіння дерев.
ДТЕК на сьогоднішній день залишилося їм відновити в нашій громаді три лінії десять кіловольт і потихеньку будуть приступати до нуль чотири. Тому я думаю, що ще сьогодні і завтра будуть, можливо, відсутні, відсутні електроенергія. Не у всіх, але одночасно відновити таку кількість мереж, ну, самі розумієте, це нереально.
За словами Віталія Горкуна, також було зафіксовано падіння шиферу. Не обійшлося й без постраждалих. На водія, який рухався дорогою Бориспіль-Дніпро, поблизу села Рогозів, впало дерево. У результаті водій отримав перелом руки. Саме тому під час негоди краще залишатися вдома, ще раз наголосили в міській раді. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.